Регується всі рани, розчиниться вся кров, колись мене побачиш, ти Квітучою і знов, я подарую чисте небо, і прийде весна. Колись, коли закінчиться війна, Тому що я, Україна. І що тебе відконь, що мене цілять від усі, тому що я сильна, я подолає все, бо ти мене в своїх руках несе. В поклавши, відправилися на коли. Не збудь героями вас ви мої сини і зацвіте калина, мов кров в червонима, Задає батьківщина, яким ти був коза. Ну завжди. Наші ангели нас захищають від навали тьми ворогів, мої крила тебе обіймають, мої руки в крові чужаків. Вони ніж нам встромили у спину, увірвавшись нахабно вночі, але стали ми за Україну, схрестившись у бітлі мечі. Відбудуємо все, повернуться і з далеких країв всі птахи Очі твої мені посміхнуться. Засміюся ще знов дітлахи. Сильна нація, вільна єдина, мирне небо, щасливе життя. Ми є всі твої, ми родина. І нехай буде так, буде так. Слава Україні.